Всім привіт! Я на просторі нашого Ютубу хотів знайти наколінники S B D, подивитися обзор. Знаєте, любитель подивитися розпаковку, як воно все виглядає, як воно приходить, що воно таке. Я не знайшов, тому вирішив зняти своє. Замовив їх, дуже довго чекав. Зараз проблеми з кордонами, поставка їхала дуже довго. Але дочекався, ось такі. Замовляв саме наколінники S B D Powerlifting. Приїхали вони ось в такому пакетику. І ось так вони виглядають. Доволі плотний, жорсткий матеріал. Брав рівно по розміру, по розмірній сітки, заміряв коліно і взяв сантиметр в сантиметр. Там є два пункти. Розмір стандартний і розмір щільний. Я брав по щільному, щоб воно було плотно. Не слухайте тих людей, які розповідають, що беріть на два розміри менше, банально ви не влізете. Навіть оці розмір на мене, я на пошті їх переміряв. Я не зміг їх натягнути повністю без лямок. Якщо хто знає, як їх надягати, треба брати лямочки, натягувати. От лише з лямками їх натягнути, при тому що це розмір саме на мене. Ще раз повторюсь, це а, лінійка S B D Powerlifting, а, свіженькі, нові, з магазину, а, приїхали з Британії, тобто нова поставка. А, саме посилені, сім міліметрів. Коротше, хто знає, той знає. Отакий от обзорчик.